Христос народився! Тепер відчувається, що насправді марафон «Парад вертепів 2026» відбувся. І нам надзвичайно приємно, що цього року він є ювілейний, тобто 15 років поспіль. Це за цих 15 років близько 300 театралізованих вистав ми побачили на цій сцені. Сьогодні рекордне число артистів, насправді. Близько 580 артистів на цій сцені. І приємно, що тут виступали діти, яким далеко ще до 15 років, а нам уже 15. Дякую вам усім, дякую вашим батькам, дякую керівникам колективів. Вони тут всі так хвилювалися, ви подарили нам неймовірні емоції.
Сьогодні ми вітаємо усіх на 15-му ювілейному параді вертепів. Багато учасників, багато-пребагато емоцій, дуже оригінально, дуже цікаво. І саме головне, що сьогодні вертепи – це молитва. Ми сьогодні творили всю таку велику, могутню молитву. Господи, почуй нас, будь ласка. І я впевнена, що буде все в нас добре, і буде все Україна, і буде у нас і урожай, і Божа благодать, і щастя, і добробут, і буде головне мир не тільки в Україні, а на всій землі.
Сьогодні для кожного із нас вертеп – це не лише сценка, це не лише театралізоване дійство, це воістину вияв нашої віри, це показує нашу стійкість і незламність, це показує перемогу світла над темрявою. Нехай Господь благословляє всіх вас з вірою до перемоги. Христос народився!